Вітаю всіх! Сьогодні я розповім, як розв'язуються рівняння, вид, квадратні рівняння виду ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю. А саме розкажу, як вони розв'язуються за формулою коренів квадратного рівняння через дискримінант. Значить, що у нас варто розуміти про квадратне рівняння? В нього є три, у квадратного рівняння такого виду три коефіцієнти. А це старший коефіцієнт, Б це другий коефіцієнт і С це вільний член. Дискримінант позначається літерою D дорівнює b квадрат мінус чотири а на c. Значить, варто зазначити, що якщо дискримінант буде більшим за нуль, то рівняння матиме два кореня. Х перше буде дорівнювати мінус b плюс корень із дискримінанту, який ми знайдемо по цій формулі, поділено на два помножити на а. І х друге буде дорівнювати мінус b мінус корень із дискримінанту і поділено на два помножене на а. Якщо у нас буде випадок, що дискримінант буде дорівнювати нулю, був більше, а тепер дорівнює, якщо буде такий варіант, то у нас буде тільки один корень. Х буде дорівнювати мінус b поділено на два а. І третій випадок. Якщо у нас дискримінант буде менший за нуль, то тоді рівняння коренів нема. А зараз розглянемо декілька прикладів. Наприклад, маємо таке рівняння. Х квадрат мінус три ікс мінус чотири, не хоче писати щось, мінус чотири дорівнює нулю.
Значить, у нас перший коефіцієнт А, це те, що стоїть біля х квадрату. Біля х квадрату ми бачимо одиницю. один помножити на х квадрат, зрозуміло, що х квадрат. Біля х це коефіцієнт b дорівнює мінус три. І c, вільний член, те, що у нас залишилося, мінус чотири. Пишемо дискримінант дорівнює b квадрат мінус чотири а c, тобто мінус три. Це наше b у квадраті. Мінус чотири помножить на а на один і помножить на c на мінус чотири. Мінус три у квадраті це в нас буде дев'ять. Мінус чотири помножить на мінус чотири і на помножить на мінус один, це в нас буде плюс шістнадцять. Дорівнює двадцять п'ять. Х перше дорівнює. У нас треба по формулі мінус b, значить у нас буде мінус три, а значить буде три мінус b. Від, від додати корень із двадцяти п'яти поділено на два а помножене на один, на всю одиницю. І дорівнює три корень із плюс корень п'ять і поділено на два помножене на один, це буде два. три плюс п'ять – вісім, вісім поділено на два – чотири. Розв'язуємо другий, знаходимо другий корінь. Х друге дорівнює три мінус корень із двадцяти п'яти. Як бачимо, різниця, що тут був плюс, а тут стане мінус. Поділено на два помножити на один. Буде три мінус корень з двадцяти п'яти це п'ять. І так само можна зразу написати поділено на два. три мінус п'ять мінус два, мінус два поділено на два, це буде у нас мінус один.
Розглянемо ще одне рівняння. два ікс квадрат мінус сім ікс мінус чотири дорівнює нулю. Дискримінант відповідно дорівнює мінус сім у квадраті мінус чотири помножене на два помножене на мінус чотири. Мінус сім у квадраті це у нас буде сорок дев'ять. І мінус чотири у нас помножене на два і помножене на чотири, це у нас буде тридцять два. Мінус на мінус дасть плюс, плюс тридцять два. тридцять два плюс сорок дев'ять, ми знаємо, що це буде вісімдесят один. Дискримінант ми бачимо більше нуля, тому коренів буде два. Х перше дорівнює. Е, мінус b в нас буде сім. З протилежним знаком беремо сім плюс корень із вісімдесяти одного поділено на два помножити на два. Дорівнює сім. Корень вісімдесят одного дев'ять буде плюс дев'ять і поділено на чотири. сім плюс дев'ять шістнадцять. шістнадцять на чотири буде чотири. Знайдемо ще один корінь, бо більше нуля два корені. Х друге дорівнює сім мінус корень із вісімдесяти одного поділено на два помножене на два. Бо по формулі пам'ятаємо, що це два а, два помножити на два. Дорівнює сім мінус дев'ять і поділено на чотири. сім мінус дев'ять це буде мінус два, і поділено на чотири мінус дві четвертих. Все скорочується дріб на два. Буде мінус одна друга. Тобто ми знайшли два кореня. чотири і мінус одна друга. Розглянемо ще таке рівняння. Х квадрат мінус два ікс плюс один дорівнює нулю. Дискримінант дорівнює мінус два в квадраті Мінус чотири помножити на один. І це у нас помножене на один. На один тут і один ось тут. А і С. І дорівнює. Мінус два в квадраті це чотири. чотири на один і на один це в нас буде чотири. Тобто чотири мінус чотири дорівнює нулю. Як бачимо, якщо у нас дискримінант дорівнює нулю, то значить коренів буде тільки один. Х буде дорівнювати мінус b поділено на два а. Мінус b це у нас буде два поділено на два помножене на а одиниця. На один. два поділено на два це в нас буде одиниця. Тобто корень тільки один. При дискримінанті нулю корень тільки один. Х дорівнює одиниці. Розглянемо ще таке рівняння. три ікс квадрат мінус х плюс двадцять один дорівнює нулю. Дискримінант дорівнює мінус один у квадраті мінус чотири помножене на три і помножене на двадцять один. Дорівнює. Дорівнює сюди ставимо. Мінус один у квадраті це буде один. Відняти. чотири помножити на три дванадцять і дванадцять помножити на двадцять один двісті п'ятдесят два. І дорівнює мінус двісті п'ятдесят один. Бачимо, що дискримінантом в цьому випадку менше нуля. Тоді в такому разі ми можемо сказати, в такому разі можемо сказати, що рівняння коренів немає. Дякую всім за увагу. Не забудь підписатися і поставити лайк на відео. Переходь за посиланням або телефонуй за номером нуль дев'яносто вісім чотириста сім сорок шість нуль три. Також пиши нам у Viber або Telegram і отримай безкоштовний урок з математики.